Я ознайомився уважно з порядком денним. Чому немає питання про створення спеціальної комісії Верховної Ради по внесенню змін до Конституції? Усі йшли на вибори, обіцяли зняти депутатську недоторканність. Чого, колеги, прийшли і забули всі про недоторканність? Знову хочемо людям, як двадцять років, голову брехати. Перед виборами всі знімають недоторканність, після виборів усі забувають. Тому, пане Голово, завтра є відповідний проект постанови, який ми підписали. Завтра першим питанням ми пропонуємо, фракція Радикальної партії, розглянути питання про створення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради про внесення змін до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності, суддівської недоторканності і, можливо, президентської недоторканності. Чому я кажу можливо президентської? Бо сьогодні в стані війни, коли перебуває країна, президент як верховний головнокомандувач, звичайно, повинен мати максимальні права і повноваження. Тому тут треба уважно підійти до цього питання. А те, що стосується депутатської і суддівської недоторканності, знімаємо. Не ховайтесь, не тримайтесь, як воша за кожуха, за ту недоторканність. Знімаємо і не бійтеся. Ніхто вам нічого не зробить, якщо ви не крадете і не брешете. А якщо крадете і брешете, то й недоторканність не допоможе. Тому ми вимагаємо завтра розглянути це питання.